Аксьонов, номер п'ятий, Василь Беца, номер двадцятий, Дмитро Сартіна, номер сімнадцятий, Андрій Русин, номер шістнадцятий, Мирослав Огар, номер вісімдесят шість, десятий номер Валентин Павлик, Михайло Фалес, номер сімдесят п'ять, Адріан Мігалко, номер вісімдесят вісім. На Сергія Яцкулинця. Яцкулинець далі. Пас хороший на Чедрика. Чедрик на вістрі. Віддавав передачу на Пуканича. Показує Михайло Чедрик, що була гра рукою суперника. Однак побачимо, що буде з цього. Можливо, пристріляються при... і останній пас піде, тоді, можливо, можливо, буде краще. От. А от і гостям також нічого не вдається, тому що завжди, коли сильні суперники опонують один одному, тоді комбінації не, не складаються одразу. Ну, зараз хороший пас, ну, і віддає на Фалеса, і Фалес, бачимо, забиває. Який зараз пас віддав двадцятий номер, Беца, Василь. Ну просто таки шикарно. І там залишалось тільки забивати. Михайло Фалесу, сімдесят п'ятий номер, реалізовує свій момент. нуль один стає рахунок на користь гостей. Зірка-SPAR відкриває рахунок. Трохи нелогічно було, тому що виноградівці більше атакували, однак все ж таки в футболі логіку шукати не варто. Команда краще реалізувала момент і, можливо, це і цим скористала. Євген Русин і Куделко можуть, і Чедрик також зараз подача хороша, і бачимо, що Чедрик на завершенні з ходу пробивав, і зараз пощастило відверто зірці Спар, що не влучив Михайло Чедрик в ближній кут.
Небезпечно, але саме в, в тій зоні нікого з партнерів не опинилося. Зараз Чедрик скидає на Веждила, удар по воротам і знову захисники
Трохи далі відходить. Сартіна пробиває, і хороший удар з відскоком, можливо, міг би бути, якби
поруч для пошуку чогось свіжого, чогось нового. Знак Куделко, який удар зараз. А як мінімум не...
і швидку атаку позиційну пропускає Андрій Русин м'яч. Міг і пробивати, однак передає далі на Фалеса. Фалес на Іванчо. Іванчо пробиває, і це удар простріл такий був. І сет немає від зірки. І Сартіна зараз пробиває. Хороший удар поставлений, однак все ж таки вище летить м'яч. Суперникам трохи заважає м'ячу, буде на бік. Пробиває Пуканич в лівий кут і тягне Гунгредра. Все ж таки хороша можливість була. І хоча можна було їм і трохи повільніше, однак вони вирішили швидко. І вже Севлюшці в атаці.
Хороша передача від Русина Чедрика знову може вийти віч навіч. Сьомий номер і виходить Чедрик, удар по воротам і гол!
Рахунок у матчі стає один один. Нарешті вдається Севлюшу зрівняти рахунок. І зараз, я думаю, буде намагатися Севлюш атакувати взагалі по-другому. Михайло Чедрик, сорок перша хвилина, забиває свій м'яч.
Отакий Севлюш. Не забили зі стандарту, забили з гри. Хороший пас на Чедрика, вирішив все. М'яч віддає на Аксьонова, Аксьонов на Бецу, Реплюк старається і для Чедрика виграв м'яч. Чедрику завершити потрібно, що ти робиш? Пробивати треба і пробиває Пуканич, все ж забиває Адріан Пуканич. два один робить рахунок, однак міг би і Чедрик.
Який гол від Адріана Пуканича! На сорок третій хвилині рахунок два один у матчі робить Адріан Пуканич! Настанови для своєї стінки. Зараз подивимося, чим закінчиться епізод. Огар все ж таки пробиває поворотом. Хороший удар, але на Бариша і позиційно зараз дуже хороша атака від Севлюша. Пуканич зараз намагався щосили.
Партнера береш далі на... І вже на Пуканича передача пішла. Пуканич з правого флангу намагається розвинути атаку, однак поки що без просування вперед, Сартіну йому опонує. Однак Пуканич пройшов Сартіну, віддає передачу на партнера і зараз є можливість завершити. Пробиває, який удар, стійку влучає. Гравець Севлюша. Смугасті хлопці. І пробиває Андрій Русин. Хороший удар, однак йде вперед зараз Севлюш, Баник з м'ячем. Однак не зумів прокинути м'яч повз суперника, втім триває атака і Чедрик пробиває. Реагує Гунгредер, Пуканич добиває, стійка. Який момент зараз у Севлюша? Ну ви подивіться. І в центр Мешко з м'ячем, однак Реплюк проти нього. Мешко зумів таки на Бецу віддати передачу у боротьбі з капітаном Севлюша. Марухнич передає на Фаласа. Фалас. Це удар був. Однак на партнера, однак Реплюк вдало перехоплює і віддає на Веждала. Веждала подачу виконує на Чедрика. Чедрик завершив цю атаку.
М'яч.
Мешко отримує передачу від партнерів, віддає на Марюхнича, Марюхнич з м'ячем. Пробивати може, пробиває. Хороший удар зліва, однак все ж таки зрізається м'яч трохи.
Вибороти нічию або ж перемогу, чи все ж таки збереже Севлюш свою перевагу. Пуканич з м'ячем. Зараз удар по воротам. Підступний удар. Силами атакують.
Зірка, але як помиляється зараз Іванчо, отримує передачу Реплюк від другого номера, віддає передачу на Чедрика. Чедрик. Чедрик зараз повертається Іванчо, але як обіграє на швидкості Чедрик завдає удар по воротам, але все ж таки не дають захисники Шпара. Ці... Та завершитись ударом зараз Реплюк, як дотепно підсікав, здається.
Марухнич опинився в захисті і підставив ногу і дістався м'яч. Зараз знову ж таки у Пуканича м'яч довели все ж до нього, однак вже не така вигідна позиція. І вже... І хороший удар, який зараз навіть передача вийшла на Чедрика. Удар передача від Балажа.
А в повітрі Кучинка підбирає м'яч, намагається завдати удар по ворота. Аксьонов підбирає, і ось тепер уже також занадто невдалий удар для того, щоб вразити ворота.
І за перший також, тому складно йому. І Куделко виносить м'яч від воріт. І в цей момент Михайло Райда вважає, що досить такого футболу, важкого для Зірки і легкого для Севлюша, і зупиняє гру. Ну, до останнього Зірка могла, могла, мала можливості, звичайно, атакувати, зрівняти рахунок. Севлюш, звичайно, тримав той рахунок, який потрібно, і переміг в цьому матчі, дуже важливому, і ще ближче до чемпіонства став.
Рахунок у матчі два один на користь команди еф ка «Севлюш».